Вже пізно щось змінювати. Це думка, яка була в мене буквально ще 1,5-2 роки тому. І мені було лише 18. І ви, напевно, подумаєте, який абсурд, ще ціле життя попереду. І це справді так. Це думка, в яку я дійсно щиро вірила. І це хороший приклад того, як на нас впливають наші думки, як вони формують наше світосприйняття та життя в цілому. Вони бувають максимально абсурдними, ірраціональними, дивними, нереальними, якщо подивитися на них зі сторони. Але ми свято в них віримо. І я хочу сказати, що насправді для змін ніколи не пізно. Немає різниці, в якому віці ви усвідомили проблему, яка заважає вам в житті. Усвідомлення проблеми – це вже половина успіху у її вирішенні. Деякі люди проживають життя і так і не усвідомлюють, що його можна було покращити. Ми народжуємося не для того, щоб страждати. Тому, коли я бачу людей у віці 15, 20, 30, 40, 60, я справді надихаюся цими людьми, які, незважаючи ні на що, змінюють своє життя, покращують його, розвиваються. Тому запам'ятайте головне – ніколи не пізно починати зміни.